Довгоочікуваний ленд-ліз, про який ми всі так часто говорили і чекаємо, коли ж він запрацює. От тут цікаво, чи дійсно він запрацює з 1 жовтня, чи, можливо, він буде працювати там з 2, з 3, з 25-го, щоб ви, якщо можете, пояснили. І, зокрема, про те, яке озброєння ми зможемо отримувати в плані того, що ми будемо замовляти його, і чи дійсно нам Сполучені Штати зможуть його постачати, наші ось ці забаганки.
Тут потрібно вирізняти дійсно юридичний календар набуття чинності закону, про який ви вже сказали, це 1 жовтня, і фактична спроможність запуску тих механізмів, які передбачені законом про ленд-ліз. Тобто абсолютно правильно ви зазначили, посилаючись на заяву нашого міністра оборони, що, на жаль, наші західні партнери поки що визначаються з цими модальностями і механізмами, ну, передусім Сполучені Штати, тому що закон стосується, власне, надання саме Сполученими Штатами військової допомоги Україні в рамках ленд-лізу. Тому тут потрібно ще не забувати про те, що наразі та військова допомога, яка надається Україні Сполученими Штатами, вона надається в рамках трьох існуючих програм і, зокрема, одна з масштабніших була прийнята в травні цього року, стосується 40 мільярдів доларів. І, відповідно, допомога за цією програмою є безоплатною, тобто Україна не має повертати за це кошти, на відміну від того обладнання і озброєння, яке буде закуплено в рамках ленд-лізу. І всі ці кошти, 40 мільярдів, мають бути реалізовані до завершення фіскального року Сполучених Штатів, а це якраз 30 вересня цього року. Тому наступний момент, на який потрібно звернути увагу, це, власне, відповісти на питання, а чи вся ця допомога, яка була заявлена і задекларована як намір передати її Україні в рамках трьох існуючих програм, вже була реалізована Сполученими Штатами. І тут у нас є поки що сумна статистика, яка була надана в тому числі Кільським інститутом, який відстежував фактичні задекларовані суми і те, що по факту Україна отримала на початок серпня. Так от, конкретно по Сполученим Штатам рівень відповідності заяв і фактично отриманого військового оснащання, він коливається в межах 23-25% від задекларованих намірів. Тому, зважаючи на все це, для мене, особливо, я думаю, для України передусім, є важливо отримати, по-перше, 100% надходження тих вже заявлених обсягів допомоги і, відповідно, тієї зброї, яка може бути закуплена на ці обсяги. І, по-друге, це швидке налагодження цього механізму, за яким буде здійснюватися ленд-ліз, і готовність наших західних партнерів надавати ту зброю, яку Україні буде потрібно зараз, коли ми маємо переходити до повномасштабної контрнаступальної операції. І тут у нас поки що так само є певні відкриті питання, скажімо так, оскільки відповідно до того, що Україна потребуватиме, це передусім, напевне, значна кількість армованої артилерії, бронетанків і бронетанкових машин, і ракети дальнього радіусу дії, відповідно, ефективні засоби протиповітряної, протиракетної оборони і таке інше. От якщо ці пакети, які будуть в рамках ленд-ліза погоджені нашими партнерами, будуть співпадати передусім з їх наявними військовими потужностями, надати те, що Україна буде витребувати, то фактично тоді ми можемо говорити, що цей механізм військової допомоги України дійсно діє ефективно настільки, наскільки це відповідає зараз нашим потребам і, відповідно, цілям, які ставляться на наступний етап війни з Росією.
Пані Юлія, а дійсно наші міжнародні партнери, вони будуть давати нам те, що ми потребуємо, чи це буде також розцінюватися як допомога?
Ну, те, що ми зараз отримаємо, це розцінюється як допомога, тому що ми не маємо повертати ці кошти нашим партнерам назад. Те, що буде в рамках ленд-лізу, це розцінюється або може бути надано у вигляді кредиту за наказом президента Сполучених Штатів відповідно своєму військово-промисловому комплексу, для того, щоб вони виробляли або на складах перевірили готовність і привели до готовності те озброєння, яке в них зараз є, яке потрібно Україні. І за цим механізмом для нас найбільш важливо, власне, те, чи є в них в наявності та зброя, яка потрібна Україні. З точки зору політичних декларацій, у нас тут немає до чого прискіпатися до наших американських партнерів, бо вони говорять про те, що так, дійсно, ми намагаємося давати і будемо давати Україні те, що їй потрібно для того, щоб виграти цю війну. А от коли починається вже питання конкретних їх спроможностей надати тут і зараз, або принаймні у досить стислі строки, оминуючи всі ці бюрократичні процедури, Тут питання поки що в нас відкрите залишається. І якраз от що ще важливо сказати в плюсі про цю процедуру ленд-лізу, це передусім спрощує якраз ці формальності експортного контролю, за якими зараз передається американська зброя Україні. І другий момент, що в наступних рішеннях відповідно до цієї програми ленд-лізу президент Сполучених Штатів не буде змушений отримувати попередню згоду про виділення відповідних коштів від Конгресу. А ми знаємо, що якраз у листопаді конфігурація Конгресу може змінитися настільки, що не демократична партія, яка підтримує президента, з якої походить, власне, президент, а республіканська може отримати більшість і, відповідно, буде важче домовлятися і отримувати таку згоду від Конгресу. Попри те, що ми досі спостерігаємо майже одностайну підтримку Конгресу по голосуваннях по ініціативах, які стосуються України.
Пані Юлю, а з приводу озброєння, початок ленд-лізу – це початок виробництва цього озброєння, чи це, зокрема, вже початок постачання? Тому що 12 квітня, саме у розпал ухвалення закону про ленд-ліз, Пентагон запрошував на зустріч 8 найбільших торговців озброєнням, і, можливо, саме на тій зустрічі вони й домовлялися, щоб вже почали виробництво цього озброєння.
Ну, тут насправді йдеться про декілька варіантів отримання того озброєння, передання його Україні, які ми просимо, передусім з наявності того озброєння, яке є зараз Сполучених Штатів, не тільки на території Сполучених Штатів, але, можливо, частково їх там повернення з інших регіонів, потім передача України. Є варіант розгляду тих механізмів, тих одиниць зброї, які є зараз на складах в Сполучених Штатах або на складах в Європі, щодо яких потрібна згода Сполучених Штатів, якщо це зброя, яка належить Сполученим Штатам. Ну і третій варіант – це дійсно виробництво. Але виробництво зброї – це ж не продукт швидкої дії. Тобто ми не можемо очікувати, що за місяць буде зроблено великі машини, які потребує Україна, скажімо, ті ж самі танки або бронетехніка. Для цього потрібен певний час. І відповідно до цього ця програма.
Так вони ж зустрічалися саме у квітні, можливо, тоді вже і домовилися про виробництво, і щоб оплата вже пішла, зокрема, з 1 жовтня.
Навіть якщо вони домовлялися у квітні, все одно це питання не декількох місяців. Це питання виробництва деяких одиниць зброї, воно може доходити до рік і два.
Угу.
Тому що, як на контрасті, можу вам сказати, де в нас проблеми є з нашими європейськими партнерами, коли Німеччина говорить нам про те, що вони готові нам поставити, в принципі, танки «Леопард», то реалістичні строки надання таких танків вони зазначають як 2024 рік або пізніше, тому що раніше вони будуть не в змозі виробити таку кількість одиниць техніки, які запитує Україна. Тому ми маємо виходити тут з того, що дійсно працюють декілька шляхів, за якими Україна може отримувати таку зброю, але знов-таки, якщо ви будете зважати на те, як зараз коментується те, що відбувається в рамках рамштайнських зустрічей і надання тієї зброї і військової техніки, які потребує Україна, то зараз це питання виведено з публічної площини, і ми фактично не можемо оперувати реальними цифрами і даними для того, щоб припуститися якихось оцінок, наскільки Україна має реальні перспективи отримати все у відповідності до своїх потреб, скажімо, в ближчі місяці. Тобто по питаннях ленд-лізу, да, це все ж таки історія довготривалої дії.
Ну, до речі.
Це не означає, що буде миттєвий ефект вже відчутний у жовтні.
Угу.
Хоча тут давайте дивитися все ж таки на те, як будуть коментувати перебіг комунікації з Сполученими Штатами з цього питання наші офіційні особи.
Ну, до речі, за 30 червня, за підсумками саміту НАТО, Байден говорив, що Україна отримає масштабну військову допомогу від держав-союзників.
Вони знають більше.
І, зокрема, він оголосив, що отримаємо ми 500 артилерійських систем та 600 танків. Ось тут цікаво, чи коли ми їх отримаємо, чи, можливо, ми вже отримали ці танки і ці артилерійські системи, чи це також питання часу?
Це якраз питання ключове, напевні, і його варто ставити нашим представникам Міноборони, можливо, Генштабу, якщо вони будуть готові про це говорити. А дійсно, політичні декларації про готовність поставити нам 600 танків – це добре, але питання фізичних рамок цього часу, коли вони будуть поставлені. Звісно, ми очікуємо і розраховуємо, що значна кількість з цих заявлених намірів буде реалізовано восени цього року, але поки що змушена повернутися до тих даних, які я наводила від Кільського інституту. Рівень задоволення наших потреб реальних від Сполучених Штатів, ну, можливо, зараз вже наблизився до 30-40%, але не більше.
Ну і, зокрема, останнє запитання з приводу озброєння. Чи вплине ось цей ленд-ліз і, зокрема, ось це оголошення часткової мобілізації в Росії на допомогу від наших країн-партнерів?
Ну, в плані політичного розуміння, що потрібно рухатися швидше, звісно, я не бачу тут жодних проблем. У всіх наших партнерів є таке розуміння, і вони так само чітко усвідомлюють, що для них було б так само краще, якби основна фаза військових дій була проведена восени цього року. Україна мала змогу принаймні вийти на кордони до 24 лютого цього року. Оскільки тривала війна, вона має дуже багато наслідків економічних, матеріальних і для самих європейських країн, і для Америки створює політичний тиск на них з боку того ж самого населення, яке, напевно, не готове довго витримувати високі ціни на електроенергію, чи інфляцію, чи зростання цін на продукти. Але є обмеження. Є обмеження для цього, спричинене просто фізичними спроможностями цих країн надавати нам таку допомогу. От багато з експертів європейських говорять нам про те, що Європа фактично вичерпала вже свої можливості реальних тих запасів техніки і зброї, які в них є, які вони готові передати Україні, в тому числі і Британія. Тому головне питання зараз якраз до наших партнерів із Сполучених Штатів, наскільки вони в змозі взяти на себе це зобов'язання і надати максимальну кількість того, що нам потрібно, на військову кампанію осінню цього року.
Ну і